Добрий день, діти! Вітаю вас на уроці «Основи споживчих знань». Тема нашого уроку – безпека навколишнього середовища. Екологічна безпека – це такий стан навколишнього природного середовища, за якого забезпечується попередження погіршення екологічного становища та виникнення небезпеки для здоров'я людей. У разі аварії, що спричинила забруднення навколишнього середовища, підприємства, установи, організації зобов'язані негайно приступити до ліквідації її наслідків. Одночасно посадові особи або власники підприємств, керівники установи і організацій зобов'язані повідомляти про аварію і вжити необхідних заходів для ліквідації цієї аварії. Які права мають громадяни? По-перше, це безпечні для здоров'я життя харчові продукти, воду питну, умови праці, навчання, виховання дітей, побут, відпочинок та навколишнє середовище, безпечне навколишнє середовище. По-друге, участь у розробці, обговоренні та громадській експертизі проєктів, програм і планів забезпечення санітарного і епідеміологічного благополуччя населення. Тобто населення може приймати участь у громадській експертизі. По-третє, відшкодування шкоди, завданої їхньому здоров'ю, внаслідок порушення підприємствами, установами, громадянами санітарного законодавства. Тобто держава повинна відшкодувати якісь збитки, які зазнала людина при, ну, внаслідок порушення законів санітарного законодавства. Четверте. Достовірну і своєчасну інформацію про стан свого здоров'я, здоров'я населення, а також про наявні та можливі фактори ризику для здоров'я та їх ступінь. Людина може проходити безплатно медичне обстеження і перевірити стан свого здоров'я. Що громадяни зобов'язані? По-перше, піклуватися про своє здоров'я та здоров'я і гігієнічне виховання своїх дітей, не шкодити їх здоров'ю та здоров'ю оточуючих, брати участь у проведенні санітарних і протиепідеміологічних заходів, проходити обов'язкове медичне обстеження, робити щеплення. Четверте. Виконувати розпорядження і вказівки посадових осіб Державної санітарно-епідеміологічної служби у процесі здійснення ними державного санітарно-епідеміологічного нагляду.
Обов'язки громадян у галузі охорони навколишнього природного середовища. По-перше, громадяни повинні берегти природу, охороняти, раціонально використовувати її багатства відповідно до вимог законодавства. По-друге, здійснювати діяльність із додержанням вимог екологічної безпеки. По-третє, не порушувати екологічні права і закони, і законні інтереси інших суб'єктів. Четверте, вносити плату за спеціальне використання природних ресурсів та штрафи за екологічні правопорушення. П'яте. Компенсувати шкоду, заподіяну забрудненням та іншим негативним впливом на навколишнє природне середовище. Зараз переглянемо відео, це яка у нас зараз ситуація в Україні з екологічним середовищем.
Відповідно до індексу екологічної ефективності, Україна за підсумками дві тисячі двадцятого року зайняла шістдесяте місце серед ста вісімдесяти країн. Це означає, що в нашій країні незадовільна ситуація з якістю повітря, води та кількістю шкідливих викидів на душу населення.
Для підвищення ефективності використання природних ресурсів промисловість потребує реструктуризації, а підприємства – переоснащення. Основними принципами охорони навколишнього природного середовища є обов'язковість додержання екологічних стандартів, нормативів та лімітів використання природних ресурсів під час здійснення господарської, управлінської та іншої діяльності, гарантування екологічно безпечного середовища для життя і здоров'я людей, та відтворення відновлювальних природних ресурсів, широкого впровадження новітніх технологій, збереження різноманітності й цілісності природних об'єктів і комплексів. Природні ресурси України є власністю народу України, який має право на володіння, використання та розпорядження природними багатствами України. Що нам треба запам'ятати? Основні напрямки сучасної екологічної безпеки. По-перше, це боротьба із забрудненням навколишнього середовища. По-друге, це створення екологічно безпечних технологій. Третє – відновлення флори та фауни, очищення території від радіонуклідів, раціональне використання природних ресурсів, поліпшення доступу до інформації з питань екології.
Що ми запишемо у словничок? Словникова робота. Екологія – це наука, що вивчає закономірності відносин між організмами та довкіллям. Екологічна безпека – це такий стан навколишнього природного середовища, за якого забезпечується попередження, погіршення екологічного становища та виникнення небезпеки для здоров'я людей. Домашня робота. Вам треба переглянути мультфільм про захист довкілля, використовуючи це посилання. Дякую за увагу. До побачення.